Нічого немає всередині людей, які вічно виставляють все назовні. Багатство асоціацій говорить про багатство внутрішнього світу письменника. Як байка, так і життя цінується не за довжину, а за зміст. Не тільки зовнішність треба прикрашати, але бути красивим в духовних починаннях. Сучасне західне суспільство абсурдне, тому що не може запропонувати європейцеві жодної цінності, яку той міг би прийняти як свою власну. Вся система цінностей прийняття на Заході суперечить справжнім потребам внутрішнього світу особистості і дуже скоро приводить людину західної цивілізації до думки про абсурдність свого існування і як наслідок до самогубств. Весела людина створює собі веселий світ, похмура людина створює собі світ похмурий. Те, що позаду нас, і те, що попереду нас, значить так мало в порівнянні з тим, що всередині нас. Людина подібна місяцю. У неї теж є темна сторона, яку вона ніколи нікому не показує. Кожна людина – відображення свого внутрішнього світу. Як людина мислить, такий він і є в житті. Можна зрозуміти космос, але не себе. Відстань між власне людиною і його внутрішнім «я» часом більше, ніж відстань до зірок. Хто споглядав велич природи, той і сам прагне до досконалості і гармонії. Наш внутрішній світ повинен уподібнюватися цим зразком. У чистій атмосфері все чисто. Якщо хочеш бути унікальною, ти повинна бути не схожою ні на кого. Всі ми – це частини одного великого вітражу. Яскраві скельця, що заломлюють світло абсолютного генію. Кожен унікальний і несе свій неповторний колір в цей світ. А чи знаєте ви, що щоночі хтось думає про вас перед тим, як заснути? Для когось ви – весь світ. Хтось міг би не народитись, але народився заради вас. Ви особливі і унікальні. Хтось, про чиє існування ви навіть не підозрюєте, любить вас.
Ще в ранньому дитинстві я набув порочну звичку вважати себе не таким, як усі, і вести себе інакше, ніж інші смертні. Як виявилося, це золота жила.